Мій син Ельмер. З раннього дитинства у нього виник особливий зв'язок зі світом дерев і рослин. Коли йому було шість років, ми потрапили в автомобільну аварію, і він втратив здатність відчувати емоції. Звучить жахливо, так. Та час від часу це мало свої переваги.
Це проблема, якою я хочу позбутися.
Знову? І ще зарано.
Це найбільша сума за замовлення, Ельмере.
Привіт.
Сьогодні вночі метеоритний дощ. Можна піти на причали, подивитися.
Я чудово провела з тобою час.
Це неможливо.
Тепер можливо?
Це останнє, що я тебе прошу.
Чому? Чому ти це робиш зі мною?
Треба їх упіймати.
Ти повинна відмовитись від роботи.
Серед своїх ландшафтів. Вони неймовірні.
Хороший садівник має свої таємниці.